Ми дуже багато де їх бачили, що вони виїжджали допомогли.
Ситуация. Ну, могу вам сказать, что была такая ситуация, прилет, военный объект.
О, до речі, да, про співпрацю ж ДСНС теж якраз ДСНСників дергаємо, щоб вони розповіли. Ну.
Голову. Одному человеку открывай дверь.
Ми виїжджали на місця прильотів, у нас є екіпаж розвідки. По місту у кожного з нас були знайомі в різних районах і, в принципі, чати вони працювали, всі ми знаємо, як в Миколаєві це все працює. І всі переписуються і кажуть, де приблизно вгатили, де чи є там якесь займання, чи нема. На місці вже були або не були спецслужби, або ми зустрічалися по дорозі і працювали вже на місці ДСНС, поліція, екстрена медицина. Співпраця така, постійна. Це такий, я не знаю, зараз же я можу сказати, що це як злагоджений організм. Приїхали, розставилися, працюємо. Одна група працює там, по домедичці наша, так, загону, і інша група розгортає наметове містечко. Група підводить людей, або люди підходять самі. Тут вже їх приймають ті, хто працюють на цьому нашому майданчику, і далі, далі, далі. Воно все настільки органічно і настільки злагоджено, що навіть я не знаю, як зараз про це розповідати, бо це так приїхав, розставився і працюєш. Це були перші дні після деокупації Херсону, після того, як нам дозволили вже їхати і працювати на евакуаціях. Історії, які особисто мене дуже вражали, це те, що я не можу сказати, що це було багато людей, але були люди, які, коли їх ми вивозили, вони питали, а хто обстрілює Миколаїв? А ми питали, у вас є сумніви, хто обстрілює Миколаїв? Тобто 9 місяців окупації вони якось вплинули. Що у вас була за інформація? Чому ви не аналізуєте? А в Херсоні було тихо. Я кажу, це ж таке, ми розуміємо, що далі може бути і що буде. Це такі історії неприємні. Більшість історій – це приємні люди, які чекали на деокупацію, люди, які насправді боліло їм за те, що відбувається. Це люди, які розмовляли з нами виключно українською мовою, а якщо вони не розмовляли, вони намагалися, і вони перепрошували за те, що вони намагаються, і в них трохи не виходить. І це настільки теплі, скажімо, для нас історії. Дуже багато складних життєвих історій у тих людей, яких ми евакуювали. Я сподіваюся, що в них все добре, вони залишаються в більш безпечному місці, ніж зараз в Херсоні. І продовжують тримати такий настрій оптимістичний і переживати за Україну, і тримати кулаки за перемогу.
Після деокупації обстріли посилилися по місту з боку російського війська. І це були, ну, і залишаються, і посилюються обстріли різних районів. Якщо там в перші там кілька тижнів можна було говорити, що там от найбільш небезпечний район – це острів. Зараз найбільш небезпечного району в Херсоні немає. Ну, ми бачимо це в новинах, ми бачимо, з чого взагалі працюють по місту, і інтенсивність обстрілів, ну, це страшні речі. І зараз, коли ми знову ж таки приїжджаємо в Херсон, а ми буваємо там доволі часто, ну, щотижня, не щодня, але щотижня, ми бачимо на вулицях дітей, бачимо на вулицях підлітків, які залишаються, я так розумію, що ну, з батьками ж, з дорослими і не виїжджають. Я дуже сподіваюся, що дорослі все ж таки убезпечать дітей, тому що дітей варто поберегти.
На ліквідації надзвичайних ситуацій, які були пов'язані з обстрілами, з нами співпрацювали співробітники Національної поліції, швидкої медичної допомоги та загін швидкого реагування Червоного Хреста. Співробітники загону з нами дуже тісно співпрацювали. Навіть були такі випадки, коли вони допомагали переміщення постраждалих до швидкої допомоги. Також вони оказують психологічну допомогу постраждалим. Співробітники загону Червоного Хреста обустраювали пункти видачі гарячої їжі, теплого одягу та психологічної допомоги населенню. Співробітники загону допомагали нам не відволікатися від нашої основної роботи.
После начала войны определенная часть действующих волонтеров не смогла выполнять свои обязанности, и наши ряды пополнили люди, которые хотели помогать непосредственно уже в той ситуации, в состоянии военных действий. Отряд не имеет государственного финансирования, но мы есть частью всей украинской системы реагирования на ЧС Украинского Красного Креста.
Не получать ничего.
Безумовно, безумовно. Не, ну. Да, сейчас будет и вода, и чай, сейчас все будет. Украинский Красный Крест, он состоит из ряда областных организаций. То есть в каждой области есть своя областная организация. И в далеком 2014 году при каждой областной организации был создан свой отряд. Как бы таким были и мы. С начала полномасштабной войны организация, она Николаевская организация, они отстранились от реагирования. То есть мы не получали никаких Четких указаний непосредственно по реагированию. Мы пытались наладить тут коммуникацию с областной организацией, мы привыкли работать в системе. Но Николаевский Красный Крест, он, скажем так, нам так показалось, что он больше сосредоточился на перераспределении материальных ценностей. Нас же интересовало реагирование на ЧС. Отряд без статуса, ему сложно работать, сложно получать финансирование, сложно получать топливо. Но мы продолжили работать. Национальный комитет Красного Креста, чтобы сохранить наш наработанный потенциал и обеспечить развитие отрядов в регионе, присвоил нам статус национального отряда и начал проверку тех действий, которые против нас были осуществлены. Вот тот самый документ о ликвидации. На президии правления Красного Креста эти действия были осуждены, признаны незаконными. И, насколько мне известно, есть требование этот документ признать недействительным.
Через несколько часов столько обеда, сколько.